Стосовно сервісу, всього іншого, теж, в принципі, покращується щас все.
Звісно, звісно, звісно. Завжди якісь нові технології, більш ширший е, опис іде, що як робити, тому що в лю- в людей є різні запроси, їм не можна просто толкати, сказати, що там тирса і все. Потрібно мати рішення на абсолютно будь-яку сировину, яку можуть запропонувати клієнти. Цю сировину треба знайти, цю сировину можна попросити, щоб відправили клієнти, або навіть е, якщо прийдеться, е, то і купити, щоб зробити, і щоб в подальшому люди бачили, е, що це все не байки, а з цього реально можна робити. І вже коли вони купували, вони не просто купили е, кусок желіза, а знали чітко, що і як з ним е, працювати.
Тобто, е, наприклад, якщо ми е, знайдемо якусь ще сировину, є- з якої можна виготовляти брикети, ми е, експериментально е, виготовили той брикет, зрозуміли, як його правильно робити, прописали інструкцію для клієнта і кажемо своїм клієнтам, що ось, мовляв, у нас є е, ще